Шановні колеги, ми раді розпочати наш захід, хоча відразу я повинен зауважити, що по суті йтиметься про два заходи. Про виставку, відкриття виставки, яка пов'язана із виданням в, і, відповідно, розповсюдженням ідей Канта у Львові, тобто тема Канта Львівський університет, першодруки творів Канта, і потім буде круглий стіл. Тобто відкриття виставки і круглий стіл. Ну і, звичайно, ми всі, напевно, можливо, хтось ще не надто війшов в цю тематику, але сьогодні, як ви, напевно, знаєте, такий дуже особливий ювілей. Виповнюється триста років від дня народження Іммануеля Канта, видатного німецького філософа, ну, одного з найпотужніших філософів Заходу. І, відповідно, ну, по суті, не лише у нас, вочевидь, у всьому світі відбуваються заходи, присвячені цій круглій даті, трьохсотріччю. Отже, у нас буде такий розпорядок. Я ще надам слово організатору нашої виставки, професору Синиці Андрію Степановичу. Ви, напевно, матимете, ну, від п'яти до десяти хвилин, напевно, для того, аби ознайомитись із експонатами цієї виставки, а потім ми перейдемо вже до круглого столу.
Так? Тобто в такий спосіб будемо працювати. Отже, радий всіх ще раз вітати і надаю слово Андрію Степановичу.
Дякую, Андрій Йосипович. Дякую всім, що завітали до нас, що не забуваєте про вічне, про філософію, про Канта. Я хочу на вступі прочитати інформаційний задум, для чого це все ми робимо, а тоді коротко розказати, що ми можемо побачити на нашій виставці сьогодні, і запрошу вас роздивитися. Отже, час ювілейних дат – це завжди нагода для підведення підсумків, для усвідомлення того, що зроблено до нас, чого досягли ми і у напрямі яких звершень маємо рухатися далі. Для чого? Головно для того, щоб щоденно підтверджувати високий статус університету, утверджувати ідеали фундаментальної науки, плекати непроминальні цінності української культури. Метою представленої шановному відвідувачу виставки є прагнення продемонструвати праці з фондів наукової бібліотеки Львівського університету, присвячені філософії Канта. Важливо показати багатство доробку німецького філософа через призму наявних у нас першодруків і, зокрема, його життєвих видань. Важливо не оминути увагою внесок професорів Львівського університету у розвиток кантознавчих студій ще на початку минулого і у позаминулому століттях. Важливо продемонструвати, що зроблено у наш час. А отже, долучитися до великої історії філософії, визначеної творчим спадком Канта і окресленої у працях учених Львівського університету, та разом творити історію філософії сьогодні, вкотре задумуючись над фундаментальними світоглядними питаннями, поставленими видатним мислителем. Що я можу знати, що я повинен робити, на що я смію сподіватися, що таке людина. Отож, у нас на виставці є три стенди. До них, я думаю, зараз ви зможете підійти, подивитись. Це є перший стенд з першодруками Канта в науковій бібліотеці Львівського університету. Це є другий стенд з працями професорів Львівського університету дев'ятнадцятого початку двадцятого століття. Тут, зокрема, є польські науковці, які першими переклали Канта польською мовою, які популяризували Канта, як це робив Казімєж Твардовський, про що я скажу далі. Ну і зрештою, третій стенд – це є українські переклади Канта і дослідження про нього. Буквально, як ви подивитесь кілька хвилин, то Потім ще буде доповідь про Канта і Львівський університет, де про все це, що є тут, буде більш детально. Ну і на завершення, очевидно, після того, як ви сповнитесь ідеями, а я переконаний, що вам це вдасться, так, ви наповнитеся кантівськими смислами, ще буде невеличкий інтерактив, хто буде бажати, отут у нас буде окремий стіл для відгуків про виставку про Канта. І я пропоную вам поспілкуватися з Кантом, як будете йти, взяти цукерку з завданням від самого Канта. Завдання не будуть дуже складні, принаймні для Канта вони такими не видавалися. І прочитати своє завдання і написати власну відповідь в блокноті, який збоку брендованому нашому блокноті, підготовленому нашим профкомом, свою відповідь. Тобто трішки попрацювати, отримати винагороду і задоволення від виставки і від того, що ми всі робимо разом. Тому оголошую виставку відкритою. Дякую всім, що прийшли. Пропоную подивитися, а через п'ять-десять хвилин послухати ще початок круглого столу і лекцію Кант і Львівський університет і всі наступні лекції, які ви бачите в програмі. Будь ласка, слухаємо Баха, насолоджуємося виставкою.